Маленькі рученята розмальовують рожевим валентинку. Потім її в подарунок отримає мама. Так само, як і власноруч прикрашений підсвічник чи магніт у вигляді серця.
Ти мені будеш дарувати, так?
Таку ось святкову атрибутику до Дня всіх закоханих вчилися виготовляти дітлахи на благодійному майстер-класі, який організували дві активні прилучанки. Цього разу Оля Паєта та Катя Майстренко збирали гроші на укомплектування бригади швидкого реагування, в якій служить їхній знайомий.
В усього цього є одна велика мета. Це допомога нашому збору для Романа, для нашого прилучанина. Ми вже маємо певну суму, так, і сьогоднішнім заходом ми це все діло підкріпляємо.
Підтримати своїх подруг у зборі коштів вирішила й кондитерка Анна. Вона самостійно зателефонувала Олі та запропонувала безкоштовний кенді-бар.
Я продумала, щоб все було в формі сердечок, щось на цю тематику. Льодяники, безе теж в них переважало, щоб була посипка, цукрова посипка була в формі сердечок.
Серця ж цього разу були скрізь. Кріпилися на магніти, клеїлися на банки, які потім ставали підсвічниками, завершували композиції зі свічок.
Сьогодні ми робили свічечку дуже класну. Нам для цього потрібна була така вощина. Потім всередину ми клали бічовку, закручували її і декорували. Зараз покажу, чим ми декорували. Ось така у нас серветка була. І потім ми її закручували ленточкою, зав'язували бантик і обов'язково валентинка.
Загалом у благодійному заході взяли участь щонайменше шістдесят дітей, і кожному з них організаторки надали можливість обирати майбутній виріб.
Так як уже два попередніх майстер-класи у нас було, ми працювали з декупажем і свічками з вощини, але ті дітки, які ще не були ні разу на майстер-класах, мали змогу прийняти і в тому в іншому. А для інших діток у нас були вже більш нові майстер-класи.
Цей вже третій благодійний майстер-клас для дітей міста пройшов під гаслом «Від серця до серця» і допоміг зібрати дев'ять з половиною тисяч гривень на спальники та теплі речі для бригади, в якій служить наш земляк.